Зважимо. 907 грамів. Як це не поділитися з вами такою красою? Ох, які грушки висять розові. Це ж просто, просто пісня. Ой, які. Ну, які красені. А? Да. Всім вітання. Слава Україні! Не думав нічого знімати зараз з цими обставинами, які у нас тут. Та не тільки в нас Сумській області, а скрізь. З тими, що у нас вже за кілька останніх днів повітряні тривоги тривають більше доби, не один раз таке. Але життя продовжується. Тож я вийшов на помідори позбирати таких красенів. Ну, не зміг я триматись, щоб не поділитися отакою красою. Ви бачите, який красень? Ну це ж просто велетень. Зараз я його спробую зірвати. От так. Були, звичайно, і більше раніше. Але на сьогодні оце такий я гарного такого знайшов. Ну, ми зважимо там разом з вами, побачимо, як він такий, скільки він заважує. Ну дуже. Так, значить, сорт зветься червона куля. Зараз зважимо. 907 грамів. Ну, в цьому році це у нас рекордсмен. Ну, ось іще такий є. Також цей сорт. Це більш на кулю такий схожий, це трошки приплюснутий. А це вже такий, вже репнув. Бо такі нічого. Значить, що тут 0? Ставимо 614 грамів. Такі. Давайте для сміху ще трошки зважимо. Це смугастий шоколад. Такого він формою став. 550 грамів, пів кілограма помідорчик. Смачнющий. Ну і є ще, що тут ми давайте. Ну, оці вже таке дрібніше. Ну, майже 300 грам.
От. Ну, дуже красивий. Ну, бачите, ось тут грушки такі висять. Червоні. Ну, красота. Просто краса. Бачите, тут така красені. Жовтенькі, такі ось мацаки. От. Помідори зараз достигають, трошки накривав. Було там агроволокно таке довге, я його зняв, бо були вітри, його почали рвати. Мені просто шкода стало, зірвав. Ну, але під агроволокном воно нічого не запікається, все добре. Бачите, як вистигають червоні. Воно тут продувається вітерцем, продува досить добре. У минулому відео про помідори я казав, що, мабуть, вже не буду оприскувати, але все-таки довелось. У нас там підходили дощики, і перед самим дощем я все-таки побризкав помідори квадрисом. І оце сьогодні шостий день, після того, як я бризкав, це я вийшов повизбірувати помідори. От, дивіться, тут такий безстидник, який китиці доволі таки, ну, просто дуже врожайний, гарні, смачні помідори. Ну як оце? Як не любити ці помідори? Да, вони порепались, такі тріщини. Чому? Тому що вони вже набрали форму свою. І пішов дощ, пішла волога. І вони трошки порозтріскувались. Але смак від цього не змінюється. Товарний вигляд, звичайно, змінився, але не смак, не краса від того дуже не змінилася. Отже, зараз збираю помідорчики. От, якась частина піде на томати, подавимо на сок. От. Щось поїмо, щось закриємо. Ну і частина поїде, звичайно, на базар, щось продамо. От. Дуже гарні, красиві розові. От тут Арабські Емірати, китиці такі. Ну ось, це китиця одна сорту Арабські Емірати. Як вам показати? Ну, це просто краса. Вони помідори. От. Такі дуже смачні, красиві вони в баночку. Та й так з'їсти. Така красота. Що ще? Покажу зараз ще вам. Хочу показати вам полуницю, клубничку нашу, ту, що я косив, спасав, так сказати, вона майже вся посохла, але зараз покажу, все добре. Наші бурячки такі хиленькі, дуже позасихало, повисихало. Ну, щось буде.
Ось дуже гарні смачні помідори. Звуться смугастий шоколад. Я зараз так вирву, а все одно їх рвати. Так вам показати. Ну, смачнющі, просто смачні. Це вже третій рік я такий висаджую. От. Ну, взагалі всі вони дуже смачні. Більше 30 сортів на городі. Взяти з того краю і аж туди. От. Зараз покажу, що у нас з клубничкою. Так, ось наша клубничка, та, що я скосив, потім поливав водою, вона досить добре відходить. Полив я водою, потім пройшов ще дощик гарненький, дуже гарно промочило. І, як ви бачите, все воно зазеленіло, гарненько. Клубничка буде на наступний рік теж. Ну і зразу покажу це перчик, який ми садили вже після ранньої картоплі. От. Також гарненький підроста, позав'язувались. Я думаю, теж щось та й буде. Так. Отакі у нас ростуть смачнющі кавуни. Гарненькі. Якщо вам чуть, як звенить. От, є отакі рябенькі, є такі довгенькі. От, бачите, що ось репнув як. От, небагато у нас в цьому році кавунів, але є, тривали, гарні, спілі, смачні. Все, дякую, що були з нами. Буду продовжувати займатися помідорчиками. Отже, ми, як не важко, як не тяжко, продовжуємо жити. Все буде добре. Віримо в наші Збройні Сили України. Все буде Україна. Всім пока.